Богатирські вітання, я Сергій Конюшок, президент Федерації Strongman України. Сьогодні ми представляємо вам вправу жим лежачи на рази. Це одна із спортивних дисциплін, які ми, як Федерація Strongman України, використовуємо на наших традиційних регулярних змаганнях, які ми проводимо в різних регіонах та областях України. Жим лежачи – це базова вправа, яка задіює м'язи верхнього плечового пояса, а особливо грудні м'язи і трицепси. Це та вправа, яка є в кожному залі, і її можна тренувати в кожному залі. Якщо в залі є штанга, стійка і лавка, то жим лежачи вам забезпечений. Дуже гарна вправа, знову ж таки, вона базова, розвиває всю верхню частину тіла, дає можливість розвинути як витривалість, так і силу, гіпертрофувати м'язи, тобто зробити свою статуру і тулуб потужним, кремезним, міцним і по-справжньому чоловічим. Як виконується ця вправа? Перед нами паралімпійська лавка, тобто це лавка спеціально розроблена для того, щоб надавати можливості особам з інвалідністю, з ураженнями нижніх кінцівок не скочуватись і мати упор, лежачи на лавці. Отже, для того, щоб виконати вправу, треба лягти на лавку на спину і почати рух штанги вниз. Як виконується вправа? І коли ми лягли на лавку, ми зводимо лопаточки, просуваємо груди вперед, виводимо штангу на рівень очей і опускаємо до низу грудей. Коли ми робимо опускання штанги вниз, ми робимо глибокий вдих і ніби зустрічаємо штангу грудьми, для того, щоб створити якомога більше об'єм повітря в легенях і зробити натужування, тому що ця вправа, як і більшість базових вправ, робляться з натужуванням. Опустили штангу вниз, торкнулись грудей, робимо невеличку видиму паузу і починаємо вижимати її від себе до повного випрямлення ліктьових суглобів. Витискати треба. Найкращий шлях – це за мінімальною амплітудою і траєкторією руху від себе. Не дугообразно, а від себе. Якщо робити дугообразну амплітуду, часто буває травмування м'язів ротаторної манжетки, тому що це невеличкі м'язи, вони часто забиваються і через таку довгу траєкторію можуть іноді травмуватись. Тому для економії ресурсу краще всього вижимати виключно від себе. І після цього повторюємо рух Якщо ми робимо багатоповторний жим, вниз, вгору, фіксуючи до команди судді стільки, скільки нам дозволяє наші сили і тайм-ліміт 1 хвилина. Тобто в наших змаганнях перемагає той атлет, який виконує жим штанги 60 кг за одну хвилину тайм-ліміту максимальну кількість разів. І як ми казали, що жим лежачи – це базова вправа, тобто вона задіює як мінімум два суглоби під час виконання руху. І основними діючими це є великий грудний м'яз, трицепс і передній пучок дельтоподібного м'язу. Тобто, виконуючи цю вправу, ми точно гіпертрофуємо і розвиваємо ці м'язи плечового пояса. Безумовно, під час виконання у нас ще залучається найширший м'яз, біцепс в статичному напруженні, коли ми опускаємо штангу, також доволі непогано задіюється в статичному режимі уступаючого навантаження. Тому, якщо ви точно хочете собі зробити потужну кремезну фігуру, жим лежачи саме для вас.